Притча, коли у віри немає любові. Коли чоловік був ще дитиною, бабуся завжди казала йому: «Онучку, от виростеш, стане тобі на душі погано, ти йди в храм, там тобі полегшає». Він виріс, і стало йому жити якось зовсім нестерпно. Згадав він бабусину пораду і пішов у найближчий храм. Там до нього підходить хтось, не там руки тримаєш, друга підбігає, не там стоїш, третя бурчить, не так одягнений, ззаду обсмикують, неправильно хрестишся. А тут підійшла одна жінка і каже йому: ви б краще вийшли з храму, купили собі книжку про те, як тут слід поводитись, а потім і заходили. Вийшов чоловік з храму, сів на лавку і гірко заплакав. Раптом чує він голос: «Чому ти, дитя моє, плачеш?» Підняв він своє заплакане обличчя, побачив Христа та й каже: «Господи, мене в храм не пускають». Обійняв його Ісус і каже: «Не плач, вони і мене до храму не пускають». Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що зачиняєте Царство Небесне перед людьми, бо ви і самі не входите, і тим, хто входить, не даєте увійти. Євангеліє від Матфея.